Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Ну що, Петю, кажи вітальну промову.
Щоб тепло, от, оці вісі. Я за це й забув, що треба. В голову вже не лізло нічого. Ну, проходьте до хати.
Надо було б якось нас так більш красиво, гарно. Ну, сказав би так: «Мої гості дорогі, там, ой, заходьте там». А він просто: «Заходьте».
Вони зайшли в хату, о, дивляться. Поміняні штори, ото обої поробили. І воно чисто, акуратно, приємно. Вони були здивовані.
Поубирав, мебель вообще, наче тільки нова. Ну, звісно, вона, да, трошки коротка, ну, як нова.
Треба було поглянути.
Але там наставлено, там заставлено, там завішені штори, геть такого.
Ти трошки готова.
Я не поняла, до чого це ти готовий? Що ти наче жениться будеш, чи ти Іринку зустрічати будеш?
Жизнь міняється.
Починає по-новому жити.
Онову інтер'єром здивував, настав час здивувати стравами.
Як же ж ти його, это дело сделав? А ну так, рецепт для мене. Я думаю, що йому ще хтось допомагав у цій справі.
Горіх сам.
Я понимаю, да.
Прийшлось їм доказувати.
Рецепти домашньої кухні?
Так. Взяв і показав книжку, по якій я готую.
Ну, вже ж тобі ніхто не допомагав. Ніяка сусідка.
Ні, діти допомагали.
Ми робили вечерю.